Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були знову у місті і трошечки скупилися, небагато покупували, і будемо робити розпаковку. Так, взяла два хліба чорного. Хліб по 34 гривні. Ось такий він гарний, такий свіжесенький, що варто. Дуже гарний. Візьмела пачку паличок 38 гривень. Будемо робити теж, щось буду вам показувати. Манка, візьмела пачку манки, 22,90 манка. Так, візьмела я какао. Знову какао візьмела, какао по 40 гривень. Какао. Так. Далі візьмела я масла такого візьмела на печиво по 155, візьмела собі кілограм, і такого дари Карпат франківського того теж також візьмела по 375, це я беру все. Так, ви все мене питаєте, який я амоняк купую. Дивіться, який амоній я купую. О, отакий амоній я собі знову візьмела 15 гривень одна пачечка, 15 гривень. Так, далі. Горошок візьмела на салат. Горошок 32 гривні. Така банка горошку. 32 гривні. Туалетний папір візьмела 6,50. По 6,50 за одно 52 гривні. Це його візьмела я. Так. Майонез візьмела королівський 59 гривень. Майонез. Так, ще згущене молоко я взяла. Ось таке во. 76 гривень. Це в економії я брала. В економії, так. Тюльки мама, це мамі тюльки мама захотіла. Тюльки на 30, 44,96, 45 гривень. Тюлька по 130 гривень. Так, тюлька. Тепер печінка куряча. Печінка по 117,99. Тут є на 53,83. Мама теж собі печінки захотіла. Так, тепер ще цей дріжджі. Дріжджі коштує 16,30. Дріжджі дорожче вже тепер теж. Так, ще тепер халви візьмела мама. Тут на 36 гривень.
І я собі візьмела так само халви трошечка. І собі. Так, тепер далі що? Я візьмела собі серце, серце по 90 гривень. Я візьмела два сердечка, будемо робити салат. Сердечка. Так, кров'янку візьмела, кров'янка по 144 гривні. Отака кров'янка. Там у тому магазині, що коло торговиці, там дуже добра ця кров'янка. От. Сальцісон по 300 гривень. Трошка собі, трошка мама теж захотіла. Так само. Фасолі мама собі. Більшість мамі я нині. Фасолі по 150 гривень за літр. Дуже дорогі фасолі. Так, ребра. Ребра, ось, ребра по 245 гривень. Ребра. От, так само. Це мама, це мамі. Взяла я. Так. Що ще? Ще взяли пшениці, мішок і мішок кукурудзи курям їсти. Пшениці по 10, кукурудза по 11. По мішкові. Що ще я брала? А, то я сказала. Така невеличка була в нас розпаковка. Не дуже багато такого взяли, але трохи взяли. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!